Український дім у Варшаві спільно з видавництвом «Українським лабораторіям» запрошує на воркшоп Анни Ніколаєвої з книжкою «А тепер і спитати нема в кого, як дослідити історію свого роду». Сам захід відбудеться десятого жовтня, а вже сьогодні, от прямо зараз, Аня гостя нашої студії. Доброго ранку, дякуємо, що до нас приїхали.
Доброго ранку.
Так, дуже дякуємо, що прийшли до нас, щоб поговорити про такі речі, про які, я думаю, багато хто думає отак часто, навіть за якимись справами вдома або за якимись зустрічами, розмовами, але не часто руки доходять, тому що іноді не знають, до кого звертатися і що робити. І от якраз, знаєте, давайте почнемо, мабуть, спочатку з книги, що от, що стало для вас поштовхом до того, щоб саме цю книгу написати, і чому от саме така, такий формат назви, що от він такий, мені здається, можна було вибрати іноді якийсь такий більш оптимістичний варіант.
Дерево життя якесь там, да?
Так, такий якийсь пафосний. А можна отак от просто сказати, це вже і спитати нема в кого.
Мені здається, ця назва, вона відбулася і склалася так через те, що насправді у багатьох людей, коли вони починають досліджувати історію своєї родини, відбувається така нема в кого розпитати. А зараз вже немає. От я вже прийшов до цього, я хочу дослідити, а от в цей момент вже відлетіли в засвіти наші предки. І моя назва книги, вона спонукає вже почати дослідження, вже почати цей шлях, вже щось накопати, розпитати і не залишити це на потім. Тому що ми заклопотані, у нас завжди дуже багато справ, робота, діти, ще щось. Але ось такі важливі справи ми чомусь залишаємо на потім. І потім може не бути, особливо сьогодні, в цих страшних обставинах, в яких ми живемо. Оце потім воно може бути дуже далеко і не відбутися. Через це саме така назва, що спонукало до написання цієї книги. В першу чергу це пропозиція видавництва «Лабораторія», <laughs> але не просто так вона відбулася, ця пропозиція, через те, що це тема, яка йде зі мною по життю, так як я людина з історичною освітою, десь питання мого дослідження, моєї сімейної історії, воно мені дуже близьке, і мені хотілося розкрити деякі білі плями в історії своєї сім'ї. І так як тут скомбінувалися і мій інтерес шалений до цієї теми, це моя пасія мого життя, і крім того, моя історич-, історична освіта, і це таке комбо, як я могла б пояснити і провести читача по сторінках книги до свого дослідження.
Добре, ви нас вмовили з Олексієм, ми вже готові розпочати дослідження нашого не спільного, але нашого роду. А з чого нам починати, якщо от ми абсолютні аматори в цій справі?
В першу чергу зрозуміти, для чого це нам потрібно, що ми хочемо дослідити, зберегти, Отримати документи. Кожна місія, вона важлива. І кожен має, вона може змінюватися протягом цього дослідження, але насправді потрібно дати цю чесну відповідь на запитання, тому що від цієї чесної відповіді ми будемо відштовхуватися, куди ми далі йдемо, які ми кроки робимо. Потім ми проводимо ревізію всього нашого наявного. Тобто ми беремо всі документи, які є вдома, відскановуємо їх, зберігаємо в кількох копіях, щоб вони дійшли до наступних поколінь. Тобто, крім того, що ми ревізуємо, ми ще й зберігаємо. Це теж дуже важливо, тому що ми думаємо, що з документом якимсь нічого не станеться. Насправді, може вода десь там бути, якась сирість, ще щось, і ми втратимо теж якісь досить важливі дані, які нам могли б знадобитися в майбутньому. Ми передивляємося всі фотографії, всі написи на цих фотографіях, теж їх скануємо з двох сторін, щоб теж їх зберегти. Якщо у нас чогось не зберіглося за певних причин, ми можемо взяти і, наприклад, у наших родичів пошукати, все передивитися. Крім того, якщо у нас нічого немає, бувають такі випадки, ми беремо наших якихось родичів, теж сідаємо з ними, дивимося фотографії, пробуємо е, питати їх, хто тут зазначений, хто кому ким приходиться, щоб зберегти цю інформацію, знову ж таки, і зробити оце таке первинне дослідження, тобто зріз, що у нас є, що ми можемо вже в дерево внести сьогодні в наше, а де у нас оці прогалини. І в залежності від того, де у нас є прогалини, ми далі починаємо вже або шукати в інтернеті інформацію, або ж в в РАКСах, в наших відділах, або ж далі йдемо вже в архів. Ну і в залежності від того, де ми опинилися, ми далі, далі, далі розкручуємо і йдемо вглиб століть.
А, а от які от такі місця і джерела, де можна шукати цю інформацію, ви вважаєте якимись такими, може, найцікавішими, де зазвичай вдається найбільше такого чогось відкопати і віднайти, то втраченого?
Мгм. Ти про архіви, напевно, так?
Ну, от, мабуть, от де, де найбільше всього такого зберігається? Де взагалі оці, знаєте, я пам'ятаю, що там не завжди ж були ракси, і не завжди записували, були ці церковні книги там і все таке.
Мгм.
Mm-hmm. Де оце все воно? Тому що я бачу оцифровані навіть зараз. А де вони всі? Вони десь лежать, чи де вони зберігаються?
Так, все лежить.
Де?
Правда, не все зберіглося, не все дійшло до нашого часу.
Угу.
Знову ж таки, через певні обставини, війни не пройшли даремно на наших землях. І, на жаль, дуже багато чого згоріло або було вивезених, але дуже багато оцифрованих є метричних книг в інтернеті. Їх можна знайти. Крім того, на сайтах архівів, а метричні книги зберігаються на, в основному, так, можуть бути якісь відхилення в залежності від регіону або місцевості, але в більшості вони зберігаються на державних обласних архівах. Ви заходите, наприклад, ви визначили, в якому регіоні жили ваші предки, до якого регіону сьогодні відноситься та чи інша місцевість, де була та чи інша парафія, православна, католицька, до прикладу, так? Визначаєте, до якої церкви вони могли ходити, до якої парафії відноситись, і дивитеся, чи по тій місцевості збереглися ці метричні книги. Потім і в інтернеті шукаєте, чи є ці метричні книги. Якщо їх немає в інтернеті оцифрованих, входите на сайт архіву, дивитеся перелік метричних книг, які зберігаються в цьому архіві, за які роки, тому що, знову ж таки, може бути якась прогалина. І тут я, тут я дуже порекомендувала, якщо, наприклад, не зберіглися ці, ці книги за роки, коли народилися ваші прямі предки, шукати по бічних лініях, бабусін брат, сестра, тому що вони могли бути два-три роки молодші, і ці дані або більше, так, і, або старші, і ці дані могли зберегтися, і так ви зможете далі протягти до ваших прапра, наприклад, вже.
Угу.
Але, наприклад, не збереглися за роки, коли народилася ваша прабабуся. Але можна ось таким чином обходити, шукати. І ось коли ви ці метричні книги гортаєте, ви можете знайти багато інформації, дівочі прізвища, якщо, якщо це буде запис про шлюб, потім знайти імена е, батьків, і, і так, і так, знову ж таки, йти по цій метричній книзі вглиб століть. Це дуже важливо, але хочу сказати, що в залежності від регіону збереженість метричних книг може бути різна. Крім того, у нас в Україні діє такий закон, що сімдесят п'ять років на зберігання, а потім йде архівація. І якщо цей документ має вже більше, ніж сімдесят п'ять років, то його варто шукати в архіві. Якщо ж він молодший, то це ось ця система РАКСу, або ж на місцях можуть бути, в сільрадах. Знову ж таки, повторюся, в залежності від регіону.
Я хочу поставити таке питання, а, а знаєте, ну, класно, коли ти шукаєш своїх далеких родичів, і вони виявляються хорошими людьми, і тобі є чим пишатися, є про що розповісти дітям. Але ж можуть виплести якісь такі не дуже приємні факти про твою родину. От яку пораду ви б дали тим, хто от саме такі незручні факти боїться віднайти в своєму родовиді?
Прийняти. Прийняти те, що наші предки були людьми, були не ідеальними, робили помилки, можливо, мали не такий характер, як би нам хотілося, не так багато жили, як би ми хотіли, не були шляхетського походження, і ми, можливо, не завжди є шляхетського походження.
І це багато що пояснює в нашому характері, напевно.
Власне, так. Або в тому, чому нам те чи інше не вдається, або чому ми обираємо ті чи інші моделі поведінки в тих чи інших ситуаціях. Насправді дуже багато пояснює історія, коли ми досліджуємо нашу сім'ю. І якщо ви знаходите якісь неприємні факти, а я можу сказати з мого досвіду, я спілкувалася з багатьма людьми, то неприємним фактом навіть може стати те, що не хотіли дитину, так, не хотіли вас як дитину, хто, комусь це дуже важко прийняти.
А як це можна в метриках знайти такі факти?
Ну, це в метриках не знайдеш, але може мама признатися десь там потім, що не хотіла виходити заміж, змусили, взагалі не хотіла народжувати.
А, ага.
Такі теж ситуації, на жаль, трапляються.
Але тут важливо прийняти, це люди, які живуть своє життя вперше, які ми живемо своє життя вперше і востаннє.
В інші періоди історичні, в інших обставинах.
Власне, і обставини, і те, що нам сьогодні не солодко живеться, то можемо уявити, як це було на початку двадцятого століття або ж в дев'ятнадцятому столітті. Хтось може бути кріпаком, і це теж, можливо, для когось буде важка інформація. Хтось міг влаштувати, наприклад, якусь кримінальну справу, і це залишиться в документах, це теж можна знайти. Тому, враховуючи ось це все, варто прийняти, що це історія, ці люди дали нам життя, і якщо ми хочемо далі прожити ось цей їхній досвід і свій досвід, ми це приймаємо, дякуємо їм за життя і йдемо далі досліджувати.
А ви знаєте, цікаво, от як це така робота з чимось таким старовинним, старим, давнім. А як у цій роботі сучасні технології от зараз допомагають чи ні, наприклад, чи застосовують зараз в цьому пошуку, може якийсь там штучний інтелект, чи може якийсь чат джі пі ті допомогти, ти йому напишеш, хто був мій прадідусь, і він там раз тобі знайде. Чи може навіть іноді доводилося якісь Д Н К-тести там люди роблять, замовляють.
Чат джі пі ті, можливо, може розчитати якийсь скоропис, якийсь запис з метричної книги, те, що ви не можете розчитати теж, ну, тому що може бути поганий почерк у писаря, священник щось там не так сказав, все, все, що завгодно може бути. Люди, які сьогодні роблять помилки, так і колись робили помилки, але що вони писали ручкою, ми свій почерк не завжди розбираємо, так? А що писали сто років тому, теж важко іноді.
То ще пір'їною писали, не тільки ручкою.
Ну, власне, тому, тому розуміємо, що могло дійти до нашого часу.
Угу.
Хтось халатно зробив помилку, не туди вписав, воно таки залишилося в історії. Штучний інтелект може це розчитати. На жаль, штучний інтелект не дослідить наше сімейне дерево, не зможе розпізнати всі документи на різних порталах. Це робота або наша особиста, або ж професійних генеалогів, які цим займаються, за гроші можуть за вас зробити цю роботу. А те, що тести Д Н К – це сучасний новий метод, він в порівнянні з дослідженням сімейної історії не такий давній, але ж він допоміжний і він дуже корисний. Завдяки тестам Д Н К люди можуть сьогодні дізнаватися про своє етнічне походження, якщо ми говоримо про такі закриті спільноти, як, наприклад, євреї, так, єврейська кров, або ж ареал, де жили їхні предки. Найбільше, що дає тест Д Н К, це збіги. І коли ви його здаєте і поширюєте свої дані для інших користувачів, тобто дозволяєте порівнювати свої дані Д Н К з іншими даними тих, які так само здали на цьому порталі, в цій фірмі, то тоді ви бачите оці збіги, і ви можете знайти ваших або далеких, або близьких родичів. І це дуже круто. Насправді це робить такий вау-ефект, коли люди бачать, що вони бачать якогось п'ятиюрідного брата, потім можуть за допомогою метричних книг, протягти цю лінію, знайти оці точки, де вони перетнулися в якомусь вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому столітті, це насправді робить величезне враження. І я б рекомендувала всім, скоро будуть різдвяні свята, дарувати своїм рідним такі Д Н К-набори. Вони не так дорого сьогодні вже коштують, як колись там коштували, але це насправді вау-ефект, коли вся родина може робити цей тест Д Н К.
Так, і до того різдвяного набору додати, що вашу книжечку я б теж рекомендувала, як всім цим користатися, і давайте до неї знов-таки повернемося. Я знаю, що ви нещодавно презентували її в Україні, так, зокрема у Львові, а ось у четвер, десятого жовтня, будете презентувати у Варшаві, а в Українському домі. Що відбувалося у Львові, з якими запитаннями до вас підходили і що буде відбуватися у Варшаві, розкажіть.
В Варшаві я ще не знаю.
А, ну, у вас же якийсь план
<laughs> Ну, якийсь план у вас там є?
Так, я хочу так само провести всіх людей, які прийдуть на цю презентацію, розповісти е, ті моменти, з якими вони можуть стикатися на цьому шляху дослідницькому.
презентації ж є?
Крім того, я дам можливість задати запитання, тому що насправді оці запитання від тих людей, які прийшли з цікавості послухати, подивитися, вони виводять на розмову на зовсім інші рівні на презентації. Повернуся до львівської презентації, пам'ятаю цю неймовірну читачку.
Угу.
Вперше я побачила її книгу, яка була всіяна стікерами, там їх було, напевно, ну, до п'ятдесяти.
Вашу книгу?
Моя книга нею прочитана, всіяна повністю вся стікерами, і читачка сказала, що за допомогою книги вона дійшла до п'ятого покоління вже в своєму дослідженні.
Угу.
Тобто, чи просто читаючи книгу і роблячи ті кроки, які я рекомендую робити. І це надзвичайно зворушливо, це говорить про те, що насправді робота проведена не дарма, що я змогла достукатися до людей і показати цю важливість дослідження, що треба зберегти, треба, перед... можливо, не передати, тому що ми не знаємо, що наші покоління наступні будуть зацікавлені цією історією, так як ми, так, але насправді зберегти те, що ще не збережено, те, що крихке, це дуже круто, і ось оце дуже зворушливі моменти. Я б хотіла наголосити, завжди для автора приємно, коли бачиш зацікавлені очі, і не лише своїх знайомих, яких ти запросив, <laughs> які прийшли тебе підтримати, але й тих людей, яких ти не знаєш, бачиш вперше, які приходять і хочуть щось дізнатися.
Але е, варто ж дітям теж розповідати, так, історію своєї родини. От я навіть з психологами, коли ми спілкуємося, навіть під час наших ефірів, вони наголошують на тому, що ем, змушуйте дітей розмовляти з бабусями і дідусями. Нехай бабуся, дідусі розповідають про своїх бабусь і дідусів і, і, і так далі.
Мені тільки слово «змушуйте» тут трошки не подобається.
Бо це змушуєте, от саме змушуєте, тому що це...
Ну, сам. А ну сідай, розмовляй. Мабуть, зацікавлювати краще якось так їх так.
Е, ну добре, ще один психолог в нашому ефірі.
<laughs>
Нас, насправді це дуже важливо, коли ми і зацікавлюємо, і коли ми показуємо цю важливість, бо традиції наші передаються найкраще, коли є найстарша людина і коли є вільні вуха, молодий мозок, який слух, готовий слухати.
Вільні молоді вуха, не зайняті.
Так, і ось так ми передаємо наші традиції і знання про нашу родину.